Вітаю всіх! Польща анонсувала Веймарський трикутник перемовини ось-ось найближчим часом, які вирішать долю. Давайте подивимося, чи дійсно будуть ці перемовини, цей Веймарський трикутник, який анонсує Польща. Чи дійсно будуть такі перемовини? Давайте подивимось. Так, вони будуть. Це відповідь так. Будуть на тему війни. Тепер давайте подивимося, що дадуть ці перемовини Україні. Що дадуть ці перемовини Веймарський трикутник для України? Що вони дадуть? Е, Певні довгострокові перспективи на закінчення війни. Перше за все. І варіанти закінчення цієї війни. Кінцевий результат. Знову Верховна Жриця випадає, багато розмов буде. І втрата. Втрата буде. Втрата можливості, втрата розчарування, воно не буде так, як ми хочемо. Розкриваю тут жрицю. Швидкі рішення швидко будуть прийматись, зміни, трансформація. Оце для України йшла до кінця року. Кордони. Визначення нових кордонів. Те, що я і кажу. Колесо фортуни. Доля. Карма в нас така. Кармічні зміни, серйозні зміни. Треба це приймати і розуміти вже. Дійсно, це буде так. До кінця року ми побачимо результат. А тепер дивіться, результат саме цього веймарського трикутника ми побачимо до кінця року. Результат цього веймарського трикутника ми побачимо до кінця року. Так, невизначеність. Це невизначеність, але при цьому рух вперед. Кордони будуть, е, буде визначатись лінія фронту до кінця року. Ох. Тиск обставин серйозніший, нові зміни. Ну, непогано, ви знаєте, непогано досить. Непогано. Ось вам трикутник, трійка жезлів. Непогано. Мені подобається, скажу так. Це буде все визначатись на рівні нашої влади. Нашу думку ніхто не спитає, ще раз скажу. Але це все йде до закінчення війни, визначення нових кордонів і, нарешті, зупинки всього цього, цього ідіотизму, що нас напружує.